Панове, привіт! Уявіть собі, мені вже вдалося зібрати всю сім'ю Тюрамів. До синів Маркуса та Кефрена долучився їхній батько Ліліан. І крім того, зараз я ще заберу свої нагороди за Squad Battles. Знову взявся, знову Еліта один. А починалося того дня все із матчів фінальної стадії Champions, де я би виділив один поєдинок. Він, власне, до вашої уваги. Але перед цим ще паки, які я зберіг після нагород за Rivals. Ну що, піки, де мій Мбаппе? Хоп! Бляха. Промо. Ей. Unlucky, але тут рейтинг є вісімдесят дев'ятий. Ой, вони ж і продаються. Боже, я до цього ніяк не звикну. Серйозно, ніяк не звикну, що ці піки продаються. Дивіться, які паки. Вау. Та, та, та мегапак, давай мегапак хай буде. Оп. Ні. Тінь. То за сезонні виконані рівні. О, walkout. Хто це там з них така? А це Лавель. На Варана підеш. Давай мегапак. Ні, нема волкауту. вісімдесят три плюс ікс п'ять. Це теж за сезони. З волкаутом чи ні? Ні. Unlucky. Мората і всі вісімдесят три. п'ятдесят штук. Мені треба рейтингу побільше для Варана або взагалі когось в основу. І єй, а ну, ну і немає ніякого промо. І немає волкаута, немає волкаута. Вау. Іди. Інформ. Без волкауту, let's go! Довбик. Ну що, сімдесят п'ять плюс. сорок штук, які продаються. Дайте walkout. Є walkout, хоч і без промо, але walkout. І це Бруно Фернандеш знову, як він мене вже заграв. Ой, о, Бремер! Бремер — це цікаво. Бремер продається, Бремера купують під Тюрама. Оце вже мені подобається. шістдесят дві тисячі, отримав мінус дванадцять. Келлі ще тут вісімдесят шоста. Ти вже йди на продаж. Ну, може тут промо, вісімдесят п'ять плюс. Я сподіваюся, хоча б walkout. Будь ласка, давайте високий рейтинг, дев'яносто плюс. Я пішов у сраку. Палін'є. Ми йдемо в Champions! Але ми не повторимо помилок минулого тижня. Ми граємо тільки проти PlayStation, ніяких ПК-читерів. Я буду грати вже перевіреними. Ми граємо тим, що працює. Нічого собі. Дорого, потужно, насичено.
Ну ні, ну то як так? Але то бляха. Сумно, коли відбори перетворюються в удари. Ой, зле. Ясно. Є ще трошки часу. Ми у грі. Та я в шоці, чесно, просто бот так захищається, Ван Дейк. Ой, бля. Ну нічого ж, тиждень другий буду на рівні тих складів. А тоді E A Sports згадали, що забули декому віддати деякі нагороди, які здобувалися ще в еф сі двадцять чотири. І ось я отримав свій легендарний пік. І ви, напевно, вже здогадуєтесь, кого я там забрав. Але я так дивлюся, пік дають з нових легенд. Тут варто розраховувати на Гарета Бейла. Бейл, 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 Гарет! Бляха, але дала Тюрама. Ха-ха. Ну що ж, цей день настав. Батько приєднався до синів своїх, Ліліан Тюрам. Ми його поставимо центрбеком. І може заради цього Фьолер присяде трішечки відпочити. Ми поставимо Тюрама ще й в основу. Вся сім'я в старт, Тюрами вперед. Чекай, чекай, ще один пак є. Може зараз ще якась легенда буде. Може ми розблокували доступ до легенд в цій грі. Ні. Але walkout є, це вже добре, це вже fodder. Бляха, на що лякати? Я думав, вже зараз буде Мбаппе. Це Карім Бензема. І Обердорф, гарно, подвійний walkout, дякую. Ой, він такий маз... <laughs> Ха-ха, вісімдесят шостий всього лише. Плакав мій варан. Гриліш, Хіменес, ось такий пак, але... І на тому дякую. Так, одну поразку ми дістали, провели невиразний матч. Здавалось, закамбечили, але в екстратаймах дістали. Ну і тепер Фьоллер відпочити.
Рюдігер чи Араухо? Давай Рюдігер відпочити. І сюди. Піде. Ліліан. Тюрам. Погляньте на ці плейстайли, яке комбо. Але золотим дали підкат, як Несті. Ну це має бути прекрасний центрбек. Зараз я з ним зіграю трішечки. Чотири матчі якраз з ним можна зіграти. Чотири матчі, і на один матч він мені залишиться. Та добре, дам йому тінь, що то чотири-п'ять тисяч, щоб провести такі гарні матчі. Унай Сімон проти мене. Кордобу спіймав суперник, не дав йому навіть стиль зіграності. Ого! А команда суперників одягнулася в одну форму із рефері. Чи хочуть нам їй щось сказати? Я вже забув, <laughs> загубив рефері. Я в шоці. Ой-ой-ой, на радарі весело, погляньте на радар. Там своє життя живеться в E A. Чисто от дали білий колір <laughs> на радарі помаранчевій формі. Я в шоці. Я просто в шоці. Грізман. Ман, ман, ман. І longshot. О, Антуан. Я візьму паузу поміняти радар. Orange, orange. Perfect. Тюрам. Ось, ось, я вже відчував, як він тягнеться на класі робити цей свій відбір такий. Опа, і до побачення Фоуден. Його ер один дриблінг. І знову Тюрам. І знову вдалий відбір. Добре, добре. І Тюрам забиває два нуль. Тюрам. О, який удар в стійку. Ой, як то читалося. Дивись, який підкат, нічого собі. А таку? Єй, Родріго. А Бейл дістався супернику в оренду, бачите? Я знав, що ти тут рванеш. Чудово. один нуль з дуже гострого кута. Ой-ой-ой, яка пасуля! Тюрам молодчинка. Видно, що от людина має натхнення, бо грає в команді вся сім'я. Фінес що ти навіть же виконує? Ліліан. джі джі. Напевно, джі джі. О, дивись, Ліліан і тут врятував, я в шоці. О боже, який там стрибок Тюрама Ліліана.
Тюрам. Неймовірно. Як він навалює. Мені навіть кнопку відбору не треба натискати. Чисто на жокеї підійшов. Цікавий зараз був удар, як ключкою. Ну, зрештою, Бейл любить гольф, але там розмах ще більше, ні, то було як хокейна. Оу! Оу! Туди! Ого, Рафінья! Ай-яй-яй-яй-яй! І... Я п'ятий. Ні, Рольфо не краще, ніж Удогі, але у Удогі в мене немає хімії. Ух ти, Палмера зібрали. Палмер, Діого Жота. Адама Траоре, тут якийсь серйозний грач, який пройшов всі сорок рівнів. Оу. Яка обрізка. Покарати. Покарати Тюрам. Уф. Дуже добре. Тюрам молодець. Увійшов в ту команду, як і має бути. Як рідний. Він хотів пас прочитати, мудро. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, але Тюрам. Ух. Фьолер ще зараз не повернеться в основу, слухайте. Прекрасні в парі. А диви. А диви. Хет-трик. Кефрен буде на повній хімії. І Ліліан. Чудовий відбір. Маркос. І Маркос. Маркос. Тюрам. Боже мій. Хо-хо-хо. Просто погляньте на цей лінк. На цю вертикаль. На цю династію тюрамів. Складу я не бачу. Складу я не бачу і вийдемо на поле, там і дізнаємося, хто проти нас. Я бачу Вірца. Тюрам добре. Онсайд спіймав? Боже, як по-дурному, ні, ну я в шоці. Молодченка, Маркус Тюрам. один один. Ну.
Мада Гапшик! Я думав зараз запалитися, що такий unluck. Спокійно. Finesse shot. Добре, десять людей крило той finesse shot. Ліліан. Так, коли там С Б Ч на легенду в паці? На французів у паці центрбеків. Родріго! Гарно, гарно. І ще один для Грізмана і Тюрама. Тюрам щось там ще назабивав, сімдесят чотири голи, сорок шість асистів і, напевно, повертається сюди Рюді. Ще один Тюрам. Дякую за чотири матчі, вони були прекрасні, лайтові і кайфові в захисті. Я не згадаю ні одного моменту, де він би грав відбори чи на перехопленні і м'яч не залишився би у мене. Цю одиничку ми залишимо собі. Півтора мільйони, кажуть. Півтора мільйони. Бачимо ці нагороди вже в четверте, тому коментувати нічого, окрім як двадцять тисяч монет і купа паків, я не стану. А тепер просто йду і відкриваю їх, сподіваючись спіймати щось класне, чи хоча б якийсь рейтинг на збірку барана. сімдесят п'ять плюс десять штук. Без волкаута, на жаль. О, не сирі, не сира. О, інформ, дякую. Давіташвілі. Ну, цікаво, він грає за національну збірну чи ні? Ей, рарний мегапак без волкауту. Знову Ель-Несирі, серйозно? Хантер. Це хоча б чотири тисячі якісь? О, чотири чотириста на ставці, добре. Може, прихильники Слизерина куплять собі цю емблему за чотири п'ятсот, хто знає. сімдесят п'ять плюс десять штук. Нема волкаутів сьогодні, ти дивись. Боатін. Нічого цікавого тут. Ну і дуже швидко ми дісталися до е, найцікавіших паків. Давайте інформ спочатку. Зазвичай мені тут квіксельний інформ падає, і цього разу теж волкауту нема. Е, лівий бек з Ірландії. Макклін. Мак десять тисяч. Забираємо. Ну і вісімдесят п'ять плюс. Ось тут хотілося б <laughs> волкаут побачити. Ага. Я і не хочу, щоб я... Кварацхелія. Цікаво, чи він щось коштує. Не знаю, маю сумніви. І я й не хочу, щоб я грав у Squad Battles п'ятий тиждень поспіль, чи як назвати це. двадцять тисяч кешу, зрештою, два інформи і... Дивлюся на футбіні, рейтинг вісімдесят п'ятий коштує п'ять тисяч, чотири дев'ятсот. Квіча дорожчий на п'ятсот монеток. Ну і виходить ось тут п'ять тисяч, два інформи по десять, двадцять п'ять, і ще двадцятку дали кешем, плюс там квіксел, п'ятдесят тисяч монет я отримую. Трошки сумно, Бо, ну, можна тут краще діставати, ніж вісімдесят п'ятий рейтинг з вісімдесят п'ятого паку і фіксальний інформ з паку з інформом, ну, не дали. Можливо, я не зупинюсь і ще зіграю Squad Battles, тому що п'ятдесят тисяч монет, зрештою, це теж непогано. М? За дві годинки таку матчу проти ботів. Як ви бачите, в мене на рахунку шістсот тридцять три тисячі монет. Е, є ще інформ Пайер, який, я думаю, продати. Е, а ось ці Клінтон Мата, Альдерверельд, і ще в клубі в мене є, е, пачка інформів десь із цими, що сьогодні нападали, точно на сто тисяч, а то й більше. Е, ну і є такий досить солідний склад, як ви вже бачили. Рюдігера, правда, при тому я продав. Того і монеток більше, бо я вже готуюся помаленьку до Варана, який має з'явитися тут, де зараз є Павар. Загалом я задоволений розвитком клубу. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Ну а я помаленьку йду збирати Рафаеля Варана. Почуємось, побачимось, бережіть себе.